Мир вам! Я вітаю всіх, хто присутній в цей вечір тут, в Домі молитви, а також і тих, хто приєднується до служіння Першої Ковельської громади, дивлячись нас на YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами маємо вже другу суботу в цьому новому 2025 році. Я б хотів би скористатись такою можливістю, я думаю, ще не пізно, і привітати вас з новим 2025 роком. У мене таке одне коротеньке побажання, щоб ось цей новий рік, щоб він був хоча б трошечки кращим, аніж той рік, який минув. Давайте ми з вами відкриємо Біблії Євангелія від Марка, 4 розділ, і прочитаємо з 37 по 41 вірш. «І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його і сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чому ви такі полохливі? Чому ви віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Відома історія, яка називається «Буря на морі». Особисто я цю історію знаю ще з дитинства. Багато мені її читали, розповідали, потім сам перечитував. Я пам'ятаю ось ці картини, гравюри, які були написані на тему цієї історії. Чомусь завжди вона мене так притягувала, так захоплювала ось ця історія і те, як автори змальовували те, що тоді відбулося там на морі. Тому я маю сьогодні таке бажання ще раз звернутися до цієї оповіді і разом з вами пороздумувати, що ж там відбулося. Чому саме так себе поводили учні? Чому так відреагував і такі слова говорить Ісус Христос? І який урок, яке повчання в цій історії для нас з вами сьогодні? Скажіть, хто з вас був на морі?
Багато. Я думаю, що більшість були на морі. А вам доводилося бачити, як штормить море? Що таке шторм на морі? Знаєте, я хоч родився, близенько біля моря, але шторм на морі я вперше побачив, в такому вже підлітковому віці. Знаєте, коли так світить сонечко, голубе небо, бірюзове таке море, де хвилі з такими білими баранцями піни. І дуже швидко все це починає змінюватися, стає таким сірим, темним, загрозливим і навіть страшним. І тиша наповнюється шумом і якимсь таким гуркотом і громом. Я вперше спостерігав, як штормить море з берега. Це добре, але я вам скажу, навіть з берега це вражає. Бо ті, кому довелося це пережити, перебуваючи на кораблі, розказують про зовсім інші враження. Ця історія мені нагадала ще один випадок з мого життя. Це відбулося років 30, можливо, навіть більше тому. Ми приїхали відпочивати на озеро Світязь. Звичайно, що тоді все було там зовсім не так, як зараз. Ми десь там на початку Світязя зупинилися, де тоді там був пляж, а для того, щоб взяти на прокат човен або катамаран, потрібно було пройти десь зо 2 кілометри туди до бази. Ми пішли, взяли катамаран на прокат. Було тихо, спокійно, сонце світило, Світязь був такий, знаєте, майже хвиль не було. І за якихось там півгодинки ми перепливли туди, де ми відпочивали, купалися, стрибали з того катамарана, плавали. Але після обіду якось тако раптово і непомітно погода почала псуватися. Вітер зривався, хмари насунули, десь вдалині там вже грім почав погримувати. Зрозуміло, що треба катамаран гнати туди назад на базу. Але тепер прийшлося нам плисти проти вітру. І якщо сюди ми припливли, я знаю, можливо, за півгодини якихось, то назад вже ми пливли, не три, але дві години це добрих. Я до цих пір пам'ятаю те наше плавання. Вітер дує нам в лице, хвилі, здається, що там хвилі на Світязі. Хвилі, катамаран не зальє, але вистачало для того, щоб ми були мокрі повністю, стомлені. І єдине, чого ми хотіли, це добратися до тієї бази, добратися до того берега. Знесилені, втомлені, ми таки туди добралися.
Буря, про яку тут іде мова, говориться, що вона була на Галілейському морі. Це не море, це назва така, це велике озеро. Воно приблизно, залежно від пори року, десь в 3-4 рази більше за Світязь по площі. По глибині, найглибші, там, де найбільша глибина, приблизно вони одинакові. Учні Ісуса Христа в своїй більшості це були професійні рибалки. Вони те озеро знали, мабуть, як своїх п'ять пальців. Вони там постійно плавали, постійно ловили. Вони дуже добре знали, що таке вітер, що таке хвилі, які там шторми і які там, можливо, інші якісь проблеми можуть виникнути. Але, судячи з їхньої реакції, шторм був набагато сильніший, аніж ним доводилося стикатися до цього. Вони робили все, що могли. Я думаю, вони не зразу почали будити учителя. Вони робили все, що могли. Вони боролися, вони старалися, вони прикладали зусилля. Але коли зрозуміли, що ситуація вже виходить з-під їхнього контролю, і все, що вони роблять, воно не допомагає, що все йде зовсім не так, що пряма загроза є життю, тоді починається страх. Видно, страх переростає в паніку, і врешті-решт вони будять Ісуса. Ще один такий момент. Шторм, хвилі, вітер, думаю, що там і гроза, і блискавка була, бо завжди так буває. Шторм буває, коли насувається гроза, і тоді піднімається сильний вітер. Хвилі заливають човен, шум, крики, а Ісус спить там на кормі. Знаєте, буває, в мене таке було, що ти так за день можеш втомитися, виснажитися, лягаєш спати, вночі була гроза, дощ, злива, вітер, а ти нічого не чув. Ти вранці просинаєшся, дивишся в вікно і бачиш результати всього того, що було, але ти не чув, що відбувалося вночі. Ця історія нагадує мені ще одну історію з Біблії про Йова, коли він тікав, щоб не йти до Ніневії, він тікає в Таршіш. Він був теж на кораблі, і теж була буря. І буря була досить довгий час. Човен кидало там вже як тріску. Ті матроси, які були, робили, що могли. Вони все викидали, аби лише врятувати човен і врятувати своє життя. А Йона спав там десь в трюмі. Але то таке, то Інша історія. Взагалі, нормальна реакція людини на різні стихійні явища, такі як грім, блискавка, вітер, шторм, великі хвилі. Ну, це нормально, коли виникає страх, коли людина боїться, боїться за своє життя. Тоді включається інстинкт самозбереження, і людина буде робити все можливе і неможливе, щоб врятуватися. Людина буде кричати і благати про допомогу. То чому Ісус звертається до учнів, ну ніби на перший погляд, з таким докором? Він чи то запитує, чи то називає їх, чому ви такі боязливі, чому у вас немає віри? Але знаєте, тут такий цікавий момент, що після того, як Христос заборонив, сказав слово, і вітер, і море стихли, що відчувають учні? Що з ним, що відбувається? Ну, яка їхня реакція була? 41-й вірш. І страх великий напав на них. Тобто, коли був шторм, загроза пряма життю, страх, бояться. Христос стає, говорить слово, все встихло, тиша велика настала, і на них нападає страх. І вони говорять, хто це такий, що і вітер, і море підкоряються йому. Вся ця ситуація виявила, що учні, а більшість з них це були чоловіки, яким вже було за 30, які прожили певну частину життя, які багато чого бачили, багато через що пройшли, багато з чим стикалися. Але в той момент учні не розуміють, що відбувається, що це таке було і що це таке трапилося. Вони також і не розуміють, хто такий Ісус. Найчастіше нас, людей, лякає те, чого ми не розуміємо, і те, чого ми не можемо пояснити. Те, що відбулося тоді з учнями, це важливі уроки для нас з вами сьогодні. Знаєте, ми живемо в такий час, коли відбуваються такі речі, які ми не розуміємо. Відбуваються події, якісь ситуації, обставини, яких ми не можемо пояснити. Ми не можемо знайти тут якоїсь логіки, якихось відповідей. І ось те, з чим ми стикаємося, воно в більшості випадків викликає в нас і тривогу, і страх, і стрес, і, може, і депресію, і паніку. Ну, для учнів, здається, була звичайна ситуація. Вони не раз стикалися з вітром, штормом, з хвилями. І вони діють і поводяться так, як завжди поводилися в таких ситуаціях. Роблять все, що потрібно.
Все правильно, але все йде не так. Таке враження, ніби все стає проти них. В них нічого не виходить. Те, що діяло, воно не діє, те, що допомагало, воно вже не допомагає. Все виходить з-під їхнього контролю. І коли ти перестаєш контролювати ситуацію, то тоді виникає страх. Тоді з'являється і паніка, і ось це нерозуміння, і всі інші оці негативні речі. Але ж там з ними в човні був Ісус. Ісус, за яким вони пішли, залишивши все. Ну так ми читаємо на початку кожного Євангелія, що вони залишили все і пішли за ним. Тому що вірять, що вони знайшли Месію. Пам'ятаєте, як Андрій прийшов до Ісуса, і потім Андрій приходить кликати свого брата Петра. Він каже, ми знайшли Месію, що значить Христа, Христос. Вони були з ним довгий час, вони чули, що він говорив, чого навчав, вони бачили чудеса, ті дивні речі, які він чинив. Але не дивлячись на все це, учні все рівно сприймають його, ну, як учителя, ну, можливо, якогось такого особливого, нестандартного, але учителя. Ну, так, Месія, вони визнають, що він Месія, що він Христос, але тут шторм, тут буря, тут хвилі, тут реальна загроза їхньому житті. Через якийсь час, це в Марка 8 розділі, 28 вірша ми читаємо, що Ісус запитує учнів, за кого мене мають люди. Це пройшов певний період від оцих подій на ось тому озері. І яку відповідь дають йому учні? За кого люди вважали Ісуса? Так, одні кажуть за Івана Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного з пророків. І тоді Ісус запитує, 29-й вірш, а ви за кого мене маєте? І яку відповідь дає Петро? Ти Христос. Ну ось, здається, визнають, що Він Христос, Він Месія. Але коли Христос далі починає розказувати, що з ним має відбутися, що його буде схоплено, що його розіпнуть, що він помре, то Петро цього не сприймає. Він починає відмовляти, сперечатися. І це робить так, що Христос йому каже: відійди від мене, сатано. Фактично тут краще, можливо, було б перекласти, він каже, відійди від мене, бо ти став мені противником, тому що ти думаєш не про Боже, а думаєш про людське.
Учні так до кінця й не розуміють, хто він такий. Вони визнають, що він Месія, що він Христос. Але в своєму людському, в тому, яке було популярним тоді розуміння в юдейському народі, який має бути Месія, для чого він має прийти, що він має робити, чим займатися, що має бути, що має чинити, яка мета його приходу. Ось це в їхніх головах, це в їхньому розумінні, і так вони дивляться, і так вони сприймають Ісуса. Знаєте, ми сьогодні нічим не кращі за них, якими вони були тоді. Так, ми віруючі, ми християни, ми адвентисти сьомого дня. Ми любимо підкреслювати, що ми залишок, що ми народ остатку. Ми так багато читаємо, досліджуємо, вивчаємо, ми майже все знаємо. Ми можемо пояснювати пророцтва з книги пророка Даниїла, книгу Відкриття, 2300 вечорів і ранків і ще інші моменти. Але коли в нашому житті трапляється те, чого ми не можемо пояснити, чого ми не розуміємо, ми, так як і учні, ніби починаємо жити в якійсь своїй паралельній реальності. Ну, Бог, звичайно, ми віримо, Він є, але ми ось тут, і в нас ось такі проблеми, такі переживання. А Бог Він десь там. А чому Він не втручається? А чому Він не діє? А чому Він не зупиняє? Чому, чому? І багато отих питань чому. І як результат того всього і страх, і паніка, і тривога, і непорозуміння. А коли Бог втручається, і коли Бог виявляє себе і діє як Бог, так як Христос в цьому випадку, то в нас так само знову ж буває. Буває страх і нерозуміння, бо ми собі по-іншому це думали, бачили, уявляли, в нас було якесь інше розуміння, тому ми знову боїмося. Ісус був поруч з учнями, Він разом з ними був у човні, але вони ніби його не бачили, вони якби забулися про те, що Він з ними. Вони зайняті ділом, вони роблять, вони працюють і роблять все, що потрібно, все правильно, так, як треба. Але який результат у тієї їхньої такої бурхливої діяльності? А ніякий. Човен хвилі заливають, і вони вже ось-ось потонуть. І тоді, коли вже зробили все можливе і неможливе, нічого не вийшло, тоді вони згадали про Ісуса. Але дивіться, згадали, і з якими словами вони до Нього звертаються. Невже тобі байдуже, що ми гинемо? Ну, це ніби якби як претензії якісь, якісь докори на його адресу. Ну як же йому може бути байдуже, якщо він разом з ними в тому човні? Ну, що буде з ними, по логіці те саме має бути і з ним.
Але такі ми люди, така наша природа, таке розуміння, таке наше спотворене гріхом бачення, і ось така наша віра. І від того всі наші проблеми, біди, страхи, наші переживання. Знаєте, коли я читаю звернення Ісуса до учнів, воно для мене не звучить як докір чи як звинувачення. В цих словах скоріше таке, знаєте, співчуття, жаль, бажання допомогти, відкрити їм очі і показати, достукатися до них, щоб вони зрозуміли, хто з ними в човні, яку він силу, яку він владу має, яке в нього величезне бажання врятувати, спасти, захистити і допомогти ось тим його наляканим учням. Але ми дуже часто, як і ті учні, чомусь опираємось, чомусь хочемо заставити Бога. Ми вміємо Богу підказувати, що треба робити, коли робити, як робити. Бо нам так подобається, бо нам так підходить. На жаль, ми зайняті і живемо і думаємо про наше, про людське. А все, що виходить за рамки ось цього нашого людського, ось тої реальності, тої картини, яку ми придумали, намалювали, додумалися, бо нам так подобається, підходить. Якщо щось за ці рамки виходить, не співпадає, не вписується, ми не сприймаємо, це нас лякає, це нас дезорієнтує, вибиває з колії. Пам'ятаєте, ще така історія в Біблії є описана про тих учнів, які йшли дорогою в Емаус. І ось до них по дорозі приєднується Ісус Христос, який воскрес. Але вони настільки були захоплені, ну не захоплені, вони були подавлені, розчаровані тим, що відбулося. Вони настільки зосереджені на своєму розчаруванні, на розпачі тому, що вони не впізнають Ісуса. В Євангелії сказано, їхні очі були стримані, але стримані, я не думаю, що Богом, стримані їхнім зосередженням на самим собі, на своїх проблемах, переживаннях. Він питає, а чому ви такі сумні, про що ви розмовляєте? Вони з здивуванням до нього повертаються, кажуть, ти, мабуть, один, хто не знає, що трапилося. Був такий Ісус Назарянин, такий великий в ділах, в слові, який чудеса такі звершував. Але його схопили, засудили і розп'яли. І ось додають такі слова, Луки 24 розділ, 21 вірш. Ми ж сподівалися, тобто ми думали, що це той, хто має визволити Ізраїля. В них своя картина, в них своя реальність, своє розуміння, бачення того, який мав бути Ісус Назарянин, який мав бути Месія і що Він мав зробити. А реальний Ісус, той, який пішов на хрест, той, який помер, він не вписується в ось цю їхню картину. Тому вони й розчаровані, налякані і розгублені. І ось що робить Ісус в цій ситуації? От як Він їм допомагає? 27-й вірш. І Він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було.
І допомогло це? От як вони, учні, говорять, що вони в цей момент пережили і відчули пізніше, коли вони вже пізнали, що це був Ісус. 32-й вірш. «Чи не палало нам серце обом, коли промовляв Він до нас по дорозі, коли виясняв нам Писання?» Саме Святе Письмо і відкриває нам справжнього Бога, відкриває Його характер, Його любов, Його жертву, Його присутність в нашому житті. Біблія, відкриваючи нам справжнього Бога, дає нам справжню картину, справжню реальність, в якій сьогодні ми з вами живемо. А все інше – це наші людські уявлення, фантазії, бажання. Можливо, вони добрі, гарні, навіть потрібні. Але завжди в наших людських ось тих бажаннях завжди буде присутній егоїзм, обмеженість, впертість, гординя, нездатність відрізнити головне від другорядного, тимчасове від вічного. Тільки через Святе Письмо ми знайомимося, пізнаємо і зустрічаємося з Богом, з таким, яким Він є, таким Він, який себе відкриває і показує, таким Він, яким Він хоче, щоб ми Його пізнали, познайомилися, щоб ми спілкувалися, довіряли, покладалися і жили з Ним. Саме через Боже Слово і приходить віра. А коли є віра, то з нею приходять і мир, і спокій, і надія, і впевненість. Апостол Павло, який пережив ось цей досвід в своєму житті, коли він все це зрозумів, він так описав, Римлянам 8 розділ, 35 вірш. «Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?» І навіть далі з 38 вірша він продовжує. «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ніяке інше створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим». І коли він писав до Тимофія, то він там дуже гарні слова сказав, чому він ось так розуміє, чому він так бачить, чому він так сприймає Бога. 2 Тимофія, 1 розділ, 12 вірш. Він каже такі слова. «Бо я знаю, в кого я увірував і пересвідчився». Тож коли вам важко, коли страшно, коли здається, що всі і все проти вас, коли ситуація, коли ваше життя, обставини виходять з-під контролю, коли питань більше, ніж відповідей, коли ви не знаєте, що робити, коли здається, що та паніка буквально вже накриває вас, Звертайтеся до Нього, звертайтеся до Його Слова, бо саме там потіха, там відповіді, там підтримка, там спокій, там обітниці і запевнення тому, що Бог поруч, що Йому не байдуже, що Він помер, щоб ми з вами жили. Як же йому може бути байдуже? Можливо, ми створили таку якусь реальність свою, в якій йому немає місця, так як учні. Він поруч, він з ними, а в них своє бачення, в них своє розуміння. Пам'ятаймо, що віра, вона походить саме з Слова Божого. І коли ви звертаєтесь до Бога, звертайтеся так, як той батько, який привів свого сина до учнів, які не змогли йому допомогти. І він приходить до Ісуса з благанням про зцілення, про допомогу. Пам'ятаєте, які слова сказав цей батько? Вірую, але допоможи моєму невір'ю. На більше ми з вами не здатні. Саме тому Господь і хоче почути від нас ось ці слова. І пам'ятаємо, коли є віра, то тоді буде все інше. Тоді й будуть ті добрі діла, на які ми з вами створені в Христі Ісусі. І тоді наше серце буде палати, як палало в тих учнів, коли ми дійсно зустрінемося і познайомимося з тим справжнім Богом, який відкриває себе в своєму слові, який хоче відкривати себе в нашому повсякденному житті, в наших стосунках, в наших справах і в нашому баченні і розумінні цього світу. Хотів би на закінчення зачитати ще псалом Давида. Він пережив, мабуть, подібний досвід, як апостол Павло, як і всі герої віри. Але він ось так це описав і ось так поділився, і такий якби заклик робить до всіх нас з вами. Псалом 34, 8 вірш. «Скуштуйте й побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що на нього надію кладе. Амінь».